Доброго дня, малята! Ось у нас вже закінчується останній місяць осені. Послухайте, будь ласка, вірш. Листопад йде дощами, нас лякає холодами, він шурхоче під ногами листяними килимами, покладе на зиму спати їжаченят у теплі хати. Останній місяць осені прохолодний, дощовий, сумна пора. Вся природа завмерла в очікуванні морозної білосніжної зими. Пташок зовсім не чути, адже перелітні птахи вже давно відлетіли у вирій, а осілі заклопотані пошуком їжі. Хоч куди глянь, всюди лежить опале листя, часто стоять похмурі туманні дні, по небу пливуть похмурі грозові хмари. Ось починає крапати дощ, і раптом він перетворюється в затяжну зливу. Дерева стоять майже без листя, готуючись до довгого зимового сну. Світловий день короткий та постійно зменшується. Вранці вже можна побачити паморозь на дорогах і на вікнах будинків. З неба зривається перший, ще зовсім несміливий сніжок. Але оскільки морози нестійкі, він незабаром тане, перетворюючись на сльоту. Останній місяць осені має дуже влучну назву – листопад. Його ще називають воротами зими, маючи на увазі, що він є провісником настання зимових морозів. Все частіше дмуть пронизливі вітри, від яких неможливо сховатися. Якщо літо – це час тікати з дому назустріч нездійсненних мрій підліткової душі, то пізня осінь – час повертатися.